Всім привіт, коротше, я заказала капібарці суші, тому зараз ми будемо їй давати з самого ранку суші. Пам, пам. І відкриваємо суші. Суші мені, звісно, коробочка подобається, але не знаю, що всередині. Я забула, по-моєму, яке я суші там заказувала. Опана. Йой. Чик. Вау! Це подарочки такі. Ну, мені сподобалось. Подарочки йде отаких три пластилінчика. Ой. Ну, могли і інший колір, звісно, поставити, але нічого страшного. Таких три пластилінчика в подарочок і такий брілочок класний. Клас. Тепер я, напевно, от, саме суші буду завжди заказувати. І тут іде самі такі суші, заказала малесенький сет. Бо капібарка з самого ранку ними, звісно, не наїсться. Або наїсться, не знаю. І зараз я буду давати капібарці суші, які вона захоче. Коротше, капібарка захотіла всі суші попробувати, тому зараз я їй буду давати. Так, давайте ми витягаємо соус, чи не буде тут? Давайте не буде тут. І давайте перше поставимо їй суші. Отих два маленьких. І ще онігірі. Так, ставимо. Раз. Оп, ставимо два. Ну, і ще місяця онігірі я тут бачу. І онігірі три. Так. Так, палички сюди. І капібарка йде пробувати перше оті суші. Давайте, капібарка любить от чуть-чуть добавити васабі. Давайте візьмемо. Короче, я добавила вот чуть-чуть васабі. Давайте давати. А, помочаємо в соус. Все, давайте давати. І капібарка. Чекайте сюди. Оп, бери. Oh my God, які вони файні. Ням. Все. Оті вже суші я сама доїм, а ти можеш доїсти оті, тільки я з манго не з'їдай. А, так, то я візьму перший той, помочаю і їм. Файні. Так, той ще візьму. Отак. Візьму васабі. Отак. Ой-ой-ой, пожаліла. І візьму той же. Помочаю і з'їм. Поки я їла, капібарка доїла, і давайте ложимо їй одну сушеньку ту мочати в соусі. Ага. Так, помочали і можеш їсти. Капібарка з'їла, тому капібарку забираємо, а самі складаємо все. Капібарка довольна, я довольна, тому всім па-па.